Лабораторна робота номер 4, 5, ви бачите, на два заняття розрахована. Використання таблиць в текстових документах. Отут є відео, ну, може, я там ще добавлю. Так, саму роботу, от давайте я сюди з правого боку, щоб ми бачили інструкцію. Угу. <clears throat> В принципі, таблиці, я думаю, що ви вже стикалися багато разів і в текстових документах таблиці створювати вмієте. Але тут увага і на форматування таблиць буде, на повторення, трошки менше зроблю листочок. І, може, щось новенького про розрахунок таблиць, про налаштування границь і таке інше. Ну, по-перше, ми знаємо, що існує багато різних способів для створення таблиць. Ви, коли будете описувати звіт, напишіть, будь ласка, про таблиці і про створення, і про різні форматування способи тоді. Ну, про створення таблиць. Найпростіше – це вставка, найправильніше, мабуть, сказати, вставка, таблиця. У вас випадає віконце, і ви там приблизно необхідного розміру зробите цю таблицю. Якщо ви знаєте заздалегідь, можна одразу 7, один рядок на 7 стовпців отут треба додати. Так, якщо таблиці ми створили, але тут 5 рядочків. Ну от давайте, щоб ми розуміли, де буде додаватися. Отак я задам. Можна, може, хто полюбляє, ні, мабуть, так скажу. Дивіться, якщо я відклацну від таблиці курсор, то у мене пропадає тут вкладки роботи з таблицями. Як тільки я клацну на таблицю, виникає дві нові вкладки – конструктор і макет. Отак само, якщо ми минулого разу працювали з графікою, як тільки клацнеш на графічний об'єкт, на картинку, чи на малюнок, чи там на якусь діаграму, одразу виникають додаткові вкладки. Наприклад, для малюнку вкладка «Формат». І там всі дії, які для роботи з даним об'єктом. То так само тут, тільки відклацнули від таблиці, нема цих вкладок. Тільки клацнули в таблицю конструктор і макет. І практично все, що треба зробити з таблицею, треба шукати на оцих двох вкладках. От у нас таблиця з двох ряду, з семи з п'яти стовпчиків, а треба на 7 стовпчиків. Треба додати ще два стовпчики. Ну, наприклад, треба, я поки ще її не заповнювала практичними даними, можу заповнити в кінець. Макет, ставить. І отут, подивіться, можна різноманітні варіації, що додати.
Якщо вставить, наприклад, справа один рядочок і ще два. Поставили курсор в якусь клітинку, ту клітинку, яка знаходиться в тому рядку, який треба видалити. Удаліть. І можна вибрати, наприклад, весь рядочок, стовпці. Видалиться весь стовбець. Якщо виділили два рядочки, ну це, наприклад, третій, четвертий я виділю, ставити справа. Ви бачите, що одразу додається два рядочка справа. Так, тепер ще так само ж два стовпчики додалося. Так само можна додавати рядочки. Дуже хороший спосіб, я вам раджу його спробувати, хто не знає, і користуватися. От ви поставили курсор в останній рядок, в останній стовпчик, саме праве нижня комірочка, і натискаєте кнопку Tab. Ви бачите, автоматично додається рядок з таким самим форматуванням. Як тільки доходить курсор, от я зараз просто багато разів натискаю табуляцію Tab, і додається, скільки треба рядочків. Так, зробимо, як тут треба. 7, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7. Один зайвий. Удаліть стовпці. Мабуть, отак трошки я зроблю. О, щоб було видно. Я бачу, що мені зараз, оскільки я видаляла, таблиця займає не весь мій листок. Мені треба її розширити. Можна акуратно, тільки не за маркери, <clears throat> а за границі можна змінювати розмір. От наводимо зверху на лінійки на границю, <clears throat> воно перетворюється в таку стрілочку і можна потягнути. А тепер, наприклад, ми бачимо, що у нас вийшли стовпчики різного розміру, а бажано, щоб вони були одного. Тоді виділяю всі стовпчики, які потрібно зробити одного розміру, і знову на вкладці «Макет», тут є така кнопочка «Вирівняти ширину стовпцом». Можна вирівняти. Зверніть увагу на групу кнопок, які вирівнюють текст. Тут по горизонталі, по вертикалі добитися того варіанту, який вам потрібен. Так. З додаванням рядків, з цих стовпчиків ми з вами розібралися. Тепер, ну, ширину можна змінювати, ми бачимо границі.
Так. Щось повставляли текст, ну, почитайте, як тут його треба вставляти, в який спосіб. Налаштувати можна границі. Дивлячись, залежно від того, які границі вам треба налаштувати, то такі комірки треба й виділяти перед налаштуванням. Зробіть невидимими верхні границі, наприклад. Для того, щоб тільки верхню границю зробити невидимою, правильно ж? Угу. Мені достатньо виділити тільки верхній рядочок. Далі заходимо в границі. Так, границі. І якщо тут нема такого варіанту, ну тут нема такого, щоб не було тільки верхньої, то тоді я вибираю загальне вікно границі заливка. І мені достатньо просто от прибрати виділений у мене тут от зразок є справа, прибрати верхню границю. Окей. От який результат у нас ми добилися. Наприклад, там треба буде зробити якусь границю спеціального налаштування, спеціального накреслення. Наприклад, от прізвище викладача, і під цим рядочком треба мені нижню границю, наприклад, зробити подвійну. Знову ми заходимо в границі. Я прибираю спочатку ту лінію, яку треба мені налаштувати. Ну, існують інші способи для налаштування границь. Я один із способів лише вам показую. Вибираю той варіант, який мені потрібен. Ну, наприклад, отаке особливе налаштування якесь. І вибрати можна товщину відповідно. І після того, як вибрала я цей тип, у мене він підсвітився, я малюю, <clears throat> вибачте, цю границю. Окей. І ми бачимо, що тільки, ну, в даному випадку я виділила рядочок, нижню границю, і він саме змінився. Так, давайте зробимо всі однакові, щоб нам ці границі не відволікали. До речі, отут прямо на главне є також ця вкладка границі, вона буде працювати. А, у мене зараз налаштовані всі такі. Мені в зразку треба спочатку виділити оцей простий тип. Окей, тоді він буде такий, як треба. Так.
Перша буде табличка. У вас, дивіться, тут багато завдань, тому на різний рівень оцінки, там на троєчку перше завдання, на четвірочку два завдання, на п'ятірочку всі три завдання треба. Так, зробити в другому завданні треба буде зробити отаку таблицю розклад. Ви можете брати прямо звідси, можете там щось змінити на свої дисципліни, це не принципово. Головне, щоб тут було у вас десь об'єднання, бачите, над два викладача викладають одну дисципліну, щоб десь було об'єднання. А, наприклад, от в якийсь день у вас над рискою під риску, бачите, тут є два рядочка, дві дисципліни, а іде об'єднання. Ну, я бачу, що тут в таблиці не ідеально вирівняні, наприклад, вівторок друга пара, ну, тут щось збігається, перша і перша пара, отут помилка в розкладі, якби це був розклад, то тут час стоїть неправильно, теж можна було б виправити. Не ідеально однакова висота цих рядків. Ну, зробіть, щоб було гарно і красиво, наприклад, в понеділок, щоб всі пари були однакового розміру. У вівторок, щоб вони були всі пари однакового розміру. Вони виходять на цій таблиці в зразку трошки ширшими, ні, товщими, ніж от в понеділок. Ну, тому що тут же ж є ділення або на два викладача, або на дві дисципліни. Так, і в середу теж таки зробіть, щоб воно було однаково. Тобто в даній таблиці буде оцінюватися, наскільки ви охайно дотримались саме форматування. Дуже неприємно, коли бачиш, наприклад, в рефератах або в якихось роботах таблиці, в яких, ну, якщо там шрифти різні, то це взагалі неприпустимо, а можуть бути і вирівнювання різні, накреслення там і таке інше. Домагайтеся того, щоб ваші таблиці виглядали охайно зроблені і були, ну, такі от красиві, я б сказала. Так, <clears throat> тут є цікавий пункт перетворення даних на текст. Мається на увазі, що якщо зробити це перетворення, то таблиці весь текст стане без таблиці, а просто якимось чином побудований. Ну, мені не хочеться, щоб я вам так анонсувала це завдання, спробуйте це зробити.
Справа в тому, що і текст можна переробити в таблицю, якщо дотримуватись певних принципів. Як Word зрозуміє, що ви хочете текст зробити в табличку? Як йому зрозуміти, що оцей кусочок тексту, фрагмент тексту буде в одній комірці, а якийсь там наступний фрагмент в іншій? Для того треба текст певним чином поділити. Наприклад, через табуляцію або через інший якийсь розділовий, вказати на це Word, і він перетворить. От спробуйте це завдання про перетворення спочатку таблиці в текст, а потім текст у таблицю. І подивитись, що ну, з таблиці в текст ще більш-менш коректно, а от перетворення тексту в таблицю достатньо складний процес. І, як правило, його все одно приходиться потім редагувати вручну. Навіть якщо він тільки що був таблицею, а потім ви його знову повертаєте. Все одно якісь недоліки будуть. Ну, от на це просто хочеться, щоб ви звернули увагу. Так. І <clears throat> третя таблиця накладна, вона відрізняється від перших двох тим, що тут будуть введені формули обчислення. Ми з вами знаємо, що існують спеціальні табличні процесори, наприклад, Excel, вони саме призначені для обчислень, вони виконують як прості, так і складні. Там можна міняти дані і буде обчислюватися автоматично, перерахунок виконуватися, можна вводити формули. Але іноді треба обчислення зробити і в таблицю. І от нескладні обчислення Word також вміє робити. Звертаю вашу увагу, оформіть шапку документу у вигляді двох колонок. Тобто отут, де продавець, покупець, ми бачимо, що тут є ділення чітке. Так от це в даному документі, це не табуляцію, це саме верхня є табличка, є верхня табличка. Просто частину комірок тут не видно. Частину границь не видно, частину границь не видно. От накладна – це перед таблицею, а далі, ну от в лівій частині тут точно нема границь таблиці, але вона там є насправді. Так, заповніть. І друга таблиця оця про лілеї, троянди, кількість і таке інше. Заповніть даними і створіть розрахунок. Так, ну от я хочу трошечки про розрахунки вам показати ще. Нескладні якісь, зараз ведемо цифри, наприклад, до 3. Так от.
Наприклад, необхідно зробити розрахунок, який був би сумою всіх оцих рядочків, що знаходяться, всіх комірочок, що знаходяться зверху. Ми ставимо курсор в ту комірку, де буде результат. І далі <clears throat> на вкладці «Макет», от дивіться, не на главное, отут вставка формула, ні-ні-ні, це не про те. Нам треба формулу ввести, яка буде в таблицях обчислювати. Тому саме в макеті є теж команда «Формула». І виникає невелике вікно «Формула», яка нам спочатку щось запропонує. Ну от вона запропонувала тут формулу sum above. Sum above, сподіваюсь, ви знаєте, що це сума зверху, above, зверху. Ну, в принципі, вона мені підходить, тому що тут саме треба порахувати те, що зверху знаходиться. О, 14, 8 і 6, 14, все правильно. Якщо ви хочете змінити, наприклад, отут була четвірочка на шістку, я підтверджую в іншу переходжу комірку, але я бачу, що сума нічого не помінялася, <clears throat> тому що Word автоматично не перераховує. Треба зайти, клацнути, але якщо зайти туди, то можна побачити, що це не на калькуляторі порахували, воно виділяється, цей текст, ці цифри, а саме через формулу порахували. Тому якщо ви порахуєте на калькуляторі вставите, я ж скачаю, бачу, що воно неправильно. То для того, щоб оновити, треба зайти в це поле, правою кнопкою миші я викликаю контекстне меню, і бачите, тут є команда «Обновіть поле». І все, виконався автоматичний перерахунок. Тобто сам по собі він не виконається. Також можна побачити, чи є в таблиці формули, якщо от поміняти на команду коди значення полів. І тут буде прописана формула, команда для того, як обчислювалися. Ну, прибрати. Мені треба, щоб тільки результат. І я ще хочу <clears throat> показати вам, як формулу треба вводити вручну. Ну, наприклад, мені треба порахувати суму оцих комірочок 6, 3, 4. І я ставлю курсор в наступну комірку. Наприклад, отут повинна бути сума. Формула. Ну, бачите, вона мені тепер sum left пропонує. А давайте так, не суму, а, наприклад, множення, помножити їх між собою. Не підходить ця формула. Як же ж мені розрахувати, як їх помножити? Для цього я собі уявляю, як в Excel нумерацію цих комірок. Давайте спочатку я Зараз спробую вам намалювати те, що у вас повинно виникнути в голові. Ми знаємо, що в Excel іде. Так, повернула я назад табличку. В Excel зверху йде у нас назви стовпчиків А, A, B, мабуть, великими, C, D, E, F, ну і так далі. Да? Так. А отут зліва іде нумерація рядочків. Перший, другий, третій, четвертий. Ну, у мене перед табличкою це її треба рухати, я не хочу порушувати. Ну, ми розуміємо, перший, другий, третій. Той розрахунок, який мені треба зробити, він в другому рядочку. Отже, я ставлю курсор в потрібну комірочку, визиваю оце вікно формула і дивлюся, <clears throat> мені треба B2, оця шістка, помножити на B, на C2, тому що це ж другий рядочок, і помножити на D2. Я так і пишу. B2. До речі, Word розуміє як великі латинські літери, так і маленькі. Помножити тут на сірій клавіатурі у вас цифрові справа є цей значок. На C2. Чому 2? Ще раз уважно, тому що це другий рядочок. Помножити на D2. Все, три числа перемножити. Окей, 72. Ну, давайте перевіримо. 6 помножити на 3, помножити на 4 дорівнює 72. Дійсно 72, ви бачите. Таким чином, ну, є ще ряд вбудованих формул, але в цій роботі ну, за мету ставиться, щоб ви саме розуміли ну, оцю нумерацію, як кожна комірка, яку має адресу, щоб її ввести в формулу, ну, наприклад, для множення, додавання, для якихось нескладних математичних дій. І навіть у вас в роботі сказано, що якщо ви всі розрахунки зробили правильно, то у вас вийде результат такий. Звертаю вашу увагу, теж може бути помилкою, що в розділовий знак в Word це саме кома. Бо якщо ви напишете 14.50 і гривень, грн не треба писати, тому що якщо ми напишемо 14,5 грн, то вже ну, Word зрозуміє, що це не число, а що це у нас з вами є текст. Можна зробити формат, наприклад, Зараз я вам, мабуть, може, на наступний раз підготую про цей формат. Можна змінити формат, налаштувати таким чином, що воно буде дописувати ці гривні. Але все одно в Word повинно бути закладене саме число. От тут навіть на це наполягають. Штуки, гривні тощо не писати. Ми з вами, тобто на цей рівень не виходимо на форматування, тільки на розрахунок невеликих даних, незначних даних. Так, перевірити, що воно збігається, зберегли. Звичайно, що на півгодини ви витратите трошки більше <clears throat> на цю роботу, але ж вона й розрахована на дві пари. І як підказка в звіті, на які моменти зверніть увагу. Ви можете по ходу того, як будете описувати, ну, можна прямо дотримуватися плана, додати декілька скринів, які ви при виконанні роботи, як ви робили. Ну, фрагмент, наприклад, ви вводите формулу і покажіть ця команда, де знаходиться, або просто хоча б ця вкладка і де ця команда знаходиться. Цього буде вже достатньо. В кінці невеликий висновок. Так, це те, що стосується лабораторної роботи 4.5 про таблиці, використання в таблиць в текстових документах.